Ці винищувачі, які нещодавно отримали Збройні сили України, перетворюють ворожі літаки на купу металобрухту. Це відео ми створили на прохання наших підписників і зібрали в ньому абсолютно всі винищувачі і військові літаки, які перебувають на озброєнні Зе Ес У, у тому числі нещодавно отримані нові моделі, які до цього часу не використовували. Символом нового дихання повітряних сил України стали винищувачі F шістнадцять. Ці мультизадачні срібні яструби озброєні сучасними ракетами-перехоплювачами ей ем дев'ять Sidewinder та ей ем сто двадцять Амраам, а також високоточними бомбами джі бі ю тридцять дев'ять та джей дем суттєвим чином підвищили протиповітряну оборону України та стали ефективним засобом контрбатарейної боротьби завдяки ураженню ворожих позицій. Наразі небо України вже прикриває близько п'ятдесяти винищувачів F шістнадцять. Ще пара десятків цих літаків перебуває в процесі передачі нашій державі. А так виглядає французький винищувач «Mirage дві тисячі» четвертого покоління. Ці високотехнологічні багатофункціональні ударники також захищають повітряний простір України. Вони виконують функції повітряного патрулювання, перехоплення, прикриття військ та боротьби з ворожими ракетами, літаками та ударними дронами. Винищувачі «Mirage дві тисячі» вправно використовують високоточні крилаті ракети «Скальп» і «Storm Shadow» та бомби «Хаммер», які Зе Ес У отримують від партнерів. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року Україна отримала шість винищувачів «Mirage дві тисячі». Наразі ведуться перемовини, аби збільшити їх кількість до дванадцяти. А це легендарний радянський винищувач четвертого покоління МіГ двадцять дев'ять, який став символом повітряної могутності ес ер ес ер. Він був створений як відповідь на американські еф п'ятнадцять та еф шістнадцять і досі залишається грізним гравцем повітряних сил Зе Ес У в небі. Адже МіГ двадцять дев'ять динамічний, маневровий та ефективний, особливо на коротких дистанціях. МіГ двадцять дев'ять відомий однією з найкращих аеродинамік у світі свого часу. На момент дві тисячі двадцять другого року Україна мала п'ятдесят винищувачів МіГ двадцять дев'ять. Ще двадцять три таких літаки Україні передали Польща та Словаччина. А це по-справжньому унікальний літак, отримання якого стало великою перемогою для України. Це шведський літак далекої повітряної радіолокаційної розвідки та управління, призначений для виявлення та підсвічування повітряних цілей на великих відстанях. ей ес сі вісімсот дев'яносто може виявляти ворожі винищувачі на відстані триста тридцять кілометрів, а великі літаки на відстані до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Швеція передала Україні два літаки-розвідники ей ес сі вісімсот дев'яносто.
Ще один винищувач, який використовують повітряні сили України, це Су двадцять сім. Це один з найуспішніших важких радянських винищувачів, який має високу маневровість, велику дальність і бойове навантаження за рахунок місткого паливного баку та сучасну систему наведення. Також Су двадцять сім має багато точок підвіски, що дозволяє нести великі боєкомплекти з бомб, ракет та іншого озброєння. На момент дві тисячі двадцять другого року Україна мала двадцять шість боєздатних винищувачів Су двадцять сім. А це легкий чеський штурмовик L тридцять дев'ять зет ей, який є модифікацією навчально-тренувального літака Л тридцять дев'ять «Альбатрос». Унікальність цього літака полягає в поєднанні простоти, надійності та бойової ефективності, що робить його одним з найбільш масово використовуваних легких штурмовиків у світі. Штурмовик Л тридцять дев'ять зет ей Україні передала Литва разом із черговим пакетом військової допомоги. Також Україна веде активні переговори щодо отримання шведських літаків Saab JAS тридцять дев'ять Gripen. Цей винищувач четвертого покоління є багатоцільовим літаком, який, окрім звичайних авіабомб і блоків з некерованими авіаційними ракетами, може нести високоточну зброю для ураження наземних і надводних цілей. Українські пілоти почали тренуватися керувати винищувачами «Gripen» ще у дві тисячі двадцять третьому році. Аби уникнути перенавантаження логістики та підготовки персоналу, передачу Україні літаків «Gripen» планують розпочати після отримання всіх винищувачів F шістнадцять. Наразі Україна готує технічну і матеріальну основу для отримання шведських винищувачів. Крім того, Австралія зняла з озброєння сорок один винищувач «Hornet», які перебували на зберіганні у хорошому технічному стані, і запропонувала їх Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Проте керівництво Повітряних сил України тоді вирішило, що найбільш пріоритетним є отримання саме винищувачів F шістнадцять, тому між Україною та Австралією не було укладено угоди щодо передачі літаків «Hornet». На цих кадрах літак Су двадцять п'ять. Це одномісний дозвуковий штурмовик, призначений для надання авіаційної підтримки сухопутних військ у зоні бойових дій вдень та вночі за умов візуальної видимості цілі. Су двадцять п'ять оснащений потужним комплексом озброєння, авіагарматами, авіабомбами різного калібру і призначення, керованими і некерованими ракетами повітря-земля, а також керованими ракетами повітря-повітря. Літак має десять точок підвісу додаткового озброєння і вантажів, по п'ять під кожним напівкрилом. У двадцять другому році Україна мала шістнадцять справних штурмовиків Су двадцять п'ять. Ще чотирнадцять таких літаків надалі передала Болгарія. Також Україна отримала чотири Су двадцять п'ять від Македонії.
Також повітряні сили Зе Ес У використовують штурмові літаки Су двадцять чотири. Це радянський надзвуковий фронтовий бомбардувальник з регульованим крилом. Су двадцять чотири здатен нести до восьми тисяч кілограм озброєння. Офіційно підтверджені неодноразові випадки застосування українським штурмовиком ракет Storm Shadow і Scalp. На початку широкомасштабного вторгнення Україна мала шістнадцять справних Су двадцять чотири М. Крім того, у складі повітряних сил Зе Ес У перебувають літаки Ан тридцять. Це літаки повітряної розвідки, основне призначення яких – аерофотозйомка, топографічна розвідка та картографія. Така авіація використовується для моніторингу лінії фронту, фіксації переміщення ворожих військ, цілевказання тощо. За інформацією з відкритих джерел, на дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна має два літаки Ан тридцять. Також український авіаційний парк у дві тисячі двадцять четвертому році поповнився пожежним літаком Ан тридцять два П. Він призначений для гасіння лісових пожеж, десантування пожежників-парашутистів, спеціального обладнання, спорядження і вантажів. Літак оснащений чотирма зовнішніми змінними баками об'ємом по дві тисячі літрів кожен. Скид вогнегасної рідини може здійснюватися з усіх баків одночасно або по черзі із заданим інтервалом. Екіпаж літака – три-чотири особи, пасажиромісткість тридцять пожежників-парашутистів. Пожежний літак Ан тридцять два П використовують українські рятувальники. Крім того, Хорватія передала Україні ще один літак Ан тридцять два Б. Це єдиний випадок передачі військово-транспортних літаків з моменту широкомасштабного вторгнення. Цей літак також експлуатує Де Ес Ен Ес. А це легкомоторний двомісний літак «SHARK» від чесько-словацької компанії SHARK Aero. На літаку встановлена ер ел ес та бортовий РЕБ, який відхиляє ворожі дрони від цілі. При польоті на висоті у тисячу вісімсот метрів літак може глушити ворожі системи в радіусі чотирьох з половиною кілометрів. Літак з таким оснащенням розробили спеціально для України. На сьогодні повітряні сили Зе Ес У отримали один такий літак, однак не виключено, що їх з'явиться ще декілька. Також повітряні сили використовують турбогвинтові багатоцільові транспортні літаки Ан двадцять шість. Вони відрізняються високою стійкістю, легкістю керування, простотою техніки пілотування та добрим оглядом з кабіни екіпажу. Зе Ес У використовують ці літаки для перевезення персоналу, вантажів, десантування, а також медичної евакуації. На момент дві тисячі двадцять другого року Україна мала двадцять один літак Ан двадцять шість у складі повітряних сил Зе Ес У. Ну і ще один турбореактивний літак на службі повітряних сил Зе Ес У – це Ан двадцять чотири. Ці літаки використовують у ролі легких адміністративно-транспортних машин, переважно для небойових допоміжних завдань військового напрямку.
Також Україна хотіла отримати від США штурмовики A десять Thunderbolt, які були спеціально розроблені для ураження бронетехніки і показали себе ефективними в підтримці наземних військ. Проте США не надали цю штурмову авіацію, пояснюючи це тим, що ці літаки вразливі в сучасному повітряному середовищі. Крім того, Україна неодноразово зверталася до Сполучених Штатів Америки з проханням передати тактичні військово-транспортні літаки Сі сто тридцять «Hercules». Ці літаки ідеально підходять для посадки на короткі та ґрунтові злітні смуги, яких багато в Україні. Проте Україна так і не отримала цих крилатих велетнів, оскільки партнери надали першочерговий пріоритет передачі не транспортної, а бойової авіації, такої як винищувачі F шістнадцять. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про озброєння З С У. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!